дев'яте березня. Працюємо на пасіці, скорочуємо сім'ї. Ось цей ряд ми вже пройшли. Це гарно, навіть дуже гарно. Переходимо на другий ряд і тут зразу е, перша ж сім'я. Так. І що ми виявили, що тут немає матки. Зразу відкриваєш, бджілки гудуть, крильцями махають. Ось тут. Тобто тут питань зразу можна навіть не дивлячись оприділити, що тут матки немає. Значить, що ми, що ми робимо? Ось, е, до речі, підвищене споживання корму було в цій сім'ї, так під'їли добряче, ось пусті рамки я у них забираю. От. Тут практично пуста рамка. Ось. Беру тут повніші рамки, які залишились. Складаю їх е, до середини. Тут практично теж пуста. Е, я думаю, що я їх тут на чотирьох рамках і залишу. Так. Здвигаємо до середини. Так, ставимо тут дві теплі заставні. Вони тут, власне, і стояли взимку. Так. Ось так. Із інших сімей у мене тут є кормові рамочки. Такі гарні. Ми їх поставимо їх за заставну дошку. Ось так. У них при потребі вони будуть із них брати корма. Так, все. Піджали. Що робимо далі? У нас зимували запасні маточки. Зараз будемо дивитися, що там в них є. Це сімейка, це мікронуклеусна така. Взим, взимку були місяць назад, я її тут дивився, в ній були проблеми з кормами, вона дуже маленька. От. Але я сподіваюся, що маточка тут перезимувала. Зараз будемо дивитися. Тут сімейка дуже маленька, не маленька, а дуже маленька. Ось зараз димаря візьму. Якщо маточка у нас тут є, тоді ми їй зараз знову дамо нове життя. Тому що тут, о, тому що їй тут особо не розженеся.
Ой, рамки поношені. Ось таке враження, що і тут немає. Таке враження, що маточка тут також загинула. Ага, є маточка. Ось вона тут, на, що видно. Ось ось вона. Ось маточка, вона не мічена. Так, ось я приготував кліточку із канді. Зараз постараємося відловити маточку, її помітити. Так. Ось наша матка. Ось так. Поміщаємо її у кліточку. Ось вона пішла. Е, може я їй дам ще декілька бджілок. Ось так. Хоча літом, коли я підсаджую маток в сім'ї, я стараюсь бджілок чужих не давати. Тобто матка сама в кліточці, але зараз я все-таки дам, щоб вона, їй було кому кормити. Так, маточка у нас є. Несемо до сім'ї. Тут бджілки викочились вже. От. І ставимо її просто на рамки. Ось так. Ось так. Бджілки проїдять канді і випустять нашу маточку. Ось, якщо видно, пройшла буквально одна хвилина. Бджілки почули вже феромони матки. Дуже гарно пішли в її сторону. Я думаю, що тут питань не буде. Це через тиждень-два можна пере-, прийти перевірити, тому що розплоду тут не було ні, ні, ні одної рамки. Через тиждень-два треба прийти перевірити, чи все нормально, чи матка сіє. От, і все.
А з цим нуклеусом ми робимо дуже, дуже просто. От. Відкриваємо сусіда. Ось так. І просто їх туди перетрясаємо. З практики то нічого там, ніяких війни не буде. Все там буде нормально. І цих трошки підсилимо. Тому, ну ось так. Сьогодні двадцять друге березня. Цій сім'ї ми, е, в ній пропала матка. Ми дев'ятого березня робили огляд сімей. От. Підставили сюди маточку. Е, відверто скажу, я її не оглядав від того. У нас були холода. От, не знаю, що там робиться, давайте подивимось. Так. Кліточка у нас пуста. Бджілки ведуть себе спокійно, як видно. Думаю, що маточка в порядку, тому що минулого разу вони гули. Такий неспокійний був стан. Ну, все одно перевірити треба. До речі, ось показую, як вони забирають медок за заставною. Потрішки забирають. Теплі дні. Коли є теплий день, вони потихеньку забирають медок. Ось так. Так, я хочу побачити, чи є якийсь розплід. Ну, він повинен бути вже до цього часу, я думаю. Можливо, навіть якщо маточку зразу вони випустили, то може бути навіть і запечатаний. Ось дивлюсь, бджілки вже є з пилком. От, е, небагато, але трішки є. Так, скоріше всього, що розплід, якщо є, то він десь або на середній рамочці, на одній або на іншій. От, дивіться, ось наша маточка, якщо видно. От. Є вже печатний розплід, личинка.
Маточка гарна. От, не підкалічена. Все з нею добре. Ніжки нормально, крильця. От, все. Все дуже гарно пройшло. Навіть краще, ніж я очікував. Якщо є печатний розплід, дивіться, це дев'яте число я її підставив. Тобто практично вона відразу і другий день вже її почала сіяти. Якщо, е, от. А на цій рамці личинка. Все гарно маточка сіє. Ця рамочка майже так добрячу площу також вже засіяла. Все тоді. Корма є, обсидка нормальна. Ми їх не турбуємо. Хай вони розвиваються. От, вони потихеньку підбирають оцей медок. Все, дякую за увагу.